Привіт! Сьогодні поговоримо про органи місцевого самоврядування.
Органи місцевого самоврядування, виборні та інші органи територіальних громад наділені повноваженнями вирішувати питання місцевого значення.
Міська влада складається з трьох гілок: міський голова, якого ми обираємо на виборах, міська рада, яка складається з обраних нами депутатів, та виконавчі органи самоврядування, виконком, відділи та управління. Такий поділ створено для того, аби управління було ефективним, а влада не концентрувалася в одних руках. В той же час ці три гілки активно взаємодіють між собою, забезпечуючи безперервність керування, а також послідовність, логіку прийняття рішень та їх виконання. Якщо від міської ради залежить розвиток громади, то саме від виконавчого комітету залежить, як цей розвиток буде реалізовуватись на практиці. Тож, аби рада та виконком не стали підрозділами, підпорядкованими міському голові, вкрай важливим є підтримання конкурентності та взаємоконтролю у структурі органів місцевого самоврядування. Підписуйтесь на нас, ставте свої лайки та поширюйте наші відео.